Наш зайчик прийшов, щось нам тут приніс. Ну, тут всі приладдя, які нам потрібні в школу. Зрозуміли?
Нет. Угу.
Бутерброду тут немає. Так. Зараз, зараз, зараз.
Не подглядывай.
Тримай, будь ласка, Вікуся. Тримай в ручки, бери, бери ось предмет. Я тобі дала. Ні-ні-ні, ні, це ні. Все, бери предмет. Угу. Чи здогадалась ти, що це? Не діставай.
Не, не лень. Это не лень.
Що, що, що?
Линейка.
Ану, подивись. Діставай ось так. От.
Линейка.
Так, лінійка, молодець, давай п'ять. Гадала. Лера, готова?
Да нет. Угу. Ты будешь после меня, да?
Давай ручки засовуй.
Да. Ладно.
Лера, не підглядай, будь ласка, Лера. Так.
Да. Краски. У меня есть, у меня фарбы.
А як українською?
Фарбы.
Українською, Лера.
Фарбы.
Фарби. А ну давай. Молодець.
А у меня есть, у меня есть такие фарбы.
Це фарби. Готова, Яся?
У меня тоже есть такие фарбы.
Да? Клас.
И у меня.
Яся, щас тобі щось складне дамо.
Только не квадрат.
Ну, дивись, Яся.
Камень какой прикольный.
Не знаю, відгадаєш, не відгадаєш. А ну давай ручки засовуй. Давай.
Карандаш.
Ні. Ясь, ну чого ти підглядуєш? Так нечесно.
Так нельзя.
Ясь, ми домовились, ми не говоримо одразу все.
У меня есть такая кисточка.
Все, тихенько. Ясь, на, давай, давай ручки. Давай. Не діставай.
Точилка.
Тепер можна. Ага, відгадала. Давай. Давай п'ять. Добре, Фрося, засовуй ручки, будь ласка. Так, Фрося, даю тобі. На, тримай.
Ножницы? Она подглядывала.
Подивись, подивись.
Она подглядывала через маленькую дырочку.
А чого? Я думаю, що вона. Я думаю, що вона здогадалась. Молодець, давай п'ять, Фрось. П'ять, давай ножиці. Так, Софійка, їду до тебе. Готова?
Ты сейчас будешь роботом.
Я потом еще выдержу.
Тихенько. Так, тримай, Софійка. Софійка, як ти думаєш, що це?
Клей?
А ну давай дивитись. Так, це клей, давай п'ять. Молодець. Анічка, ти готова?
Ты сейчас красная.
Давай. Давай. Подобається?
Да.
Да? Анечка, щось тобі теж складненьке дамо.
Туда надо положить. Смотреть.
Дамо щось складненьке. Тримай.
Если какой красивый. Кисточка.
А українською пен?
Пензель.
Пензлик.
У меня есть такая кисточка, кстати.
Пензлик. Молодець, Анюта, давай п'ять.
Пензель. Красивый.
Ярик, до тебе йду.
Не подглядывай, опусти
Лер.
Ты будешь роботом.
слюну.
Ні, Ярик не підглядує.
Нет.
Ярик не підглядує, все в нього добре. Тримай, Яричка. Що там, Ярик?
Стирачка.
Ти думаєш? Впевнений? Ха-ха, молодець, давай п'ять.
Да.